Всім привіт, добрий ранок. У нас вже одинадцята година, я монтую вам відео, щоб воно вийшло дванадцята. Воно довгим не буде, зразу вам кажу. Але, в принципі, ви і побачите. Коротше, то не важно. Е, цей, що я ж хотіла сказати? Вчора в мене, коротше, якась депресія напала. Ви можете побачити, що я трошки запухта. Боже, як я плакала, коротше, я не знаю, мені вже так все надоїло, оце, цей статус, знаєте, без грошей. Ну, це ну, то реально, без грошей ти нічого не вартий в тому житті. Ну, я не знаю, коротше. Е, тяжко, важко, плакала вчора. Страшенно. Не знаю, вже мені так все надоїло то. Можете сказати, що я не йду на роботу таку. Ну, бо я маю роботу, я маю роботу, просто вона мені ще не, про... не приносить грошей, але з часом, я думаю, все буде ок, і вона мені буде приносити гроші. От. Ну, тим більше з тим навчанням я не встигаю. Плюс магазин, ну, то треба кожен день вести, кожен день е, цей, е, ну, як там сказати, е, боже мій, ну, викладати пости, там, сторіс, то, ну, то все часто, то все часто, то, ну, час довгий, можна сказати, і, ну, я не зможу просто фізично і на роботі працювати, і викладати пости в Інстаграмі. Коротше, я не знаю, якась мене вчора така депресія напала, я не хотіла нічого, ні того магазину, ні взагалі все нафіг позакривати, щоб мене ніхто не рухав, ніхто не бачив. Ех, бо це, звісно. Але я зібралась, я встала, я далі пахаю, далі працюю, далі, ну, не здаюсь, можна сказати. А ще можете сказати, що я в одній футболці весь час на всіх відео, бо мені так комфортно. Я люблю ту футболку, вона любить мене. Вот, я не знаю, я люблю в ній ходити, я люблю в ній спати, мені, ну, мені дуже сильно комфортно. Як мені дуже сильно комфортно, я можу не скидати кілька днів її. Але то вже нині, напевно, скину, поперу. І цей.
І все. Буде супер. Блін, а чого всі переходи про? Я не можу поняти. Я ж брала було не про. А чого вже нині про? Добрий день. Може, я ефекти брала? Ну, і теж все про. Ну, вообще ужас. Як мені? Я хочу переходи. Щоб вам було е, цей цікавіше дивитися, вам не буде цікаво дивитися, якщо не буде переходів. Ну, коротше, зварила е, Назарові гречку. Ну, як там вариться, зараз треба буде знову піти подивитися. Я не знаю, а де той перехід? Він ж не був про. Чого він про? Нащо мені про яй? Ну, коротше, добре, я зараз буду монтувати, буду щось там шукати, дивитися. Потім вам знову до вас вийду, бо я сиджу вдома і я не маю вам що показувати. Але хай буде так, може вам цікаво, що я розказую. Ну, якщо не цікаво, то ви пишіть мені в коментарі, пишіть запитання, може вас щось цікавить по магазину, може вас щось цікавить про моє життя, добавляються нові підписники. Ну, кажіть, пишіть, не встидайтеся, я, на все, я все буду розказувати, все буду показувати, що ви хочете. Ну, просто, щоб вам було цікаво. Гречка вже зварилась. Коротше, я виключила гречку. Ну, вона хай собі цей там, е, ну, допарюється. Назар дуже любить, коли вона розварена. Мені, ну, нащо таку розварену їсти. Коротше, у нас в кімнаті темно. Звертайте уваги. Ай. Ну, коротше, зараз вже одинадцята, зараз має прийти Назар. Мені ще треба цей е, відео TikTok зробити, я не знаю, блін. Треба було б якісь зняти з лицем, але я така зачухана, що я не знаю. Е, люди люблять гарну картинку, а я така, як є. Дивіться, що Назар собі купив. То, коротше, такі штучки, щоб йому легше дихати було. Бо він, коротше, цей... Ем... У нього в носі щось там перегородка поломана чи що. І він, ну, не може дихати, коротше. Зараз я дістану. Ну, то штуки, типа, від храпу кажуть, але йому буде добре цей, Е, для цього, для носа. О, дивіться, скільки тут є, аж чотири штучки. А, тут, типу, вони різні. Ой, господи. Вони різні. Е, різної тої. Е, розміру різного. Як великі, так і маленькі. Маленькі більше, більше і ще більше. Ну, то залежить, який в людини ніс. Це ще ж якась штучка. То він собі буде на ніч чіпляти, і щоб йому вночі було легше дихати. Ось такі штучки. Ось тут є ще такі штучки, теж є багато. Супер взагалі. Хоч, а то, знаєте, вночі, коротше, і тільки думаю, аби не задихнувся, бо він так дуже-дуже сильно тяжко, ну, дихає, реально. Ще тут щось є. А, ще є, дивіться. Три такі. Клас. Дуже-дуже, дуже тяжко, коротше, він дихає. І, ну, я реально боюся, бо всяке може бути, бо є інструкція ще. А так вже хоч буду спокійна, коротше, що він цей е, вже буде нормально дихав вночі і вже йому буде легше. Супер. Не знаю, десь з Аліекспресу заказував. Довго йшли, довго. Не знаю, скільки коштує, я потім цей запитаюся його, вам розкажу. Боже, тут ще якісь ремонти, ну ви чуєте, ну це ужас. А, дивіться, як класно, зараз вам покажу. І тут є така штучка магнітна. Тако берете, хоп, воно приліплюється. І якось, коротше, ну, перше треба, певно, відклеїти, то потім приліпити і на носа собі. Я вам потім покажу, коротше, як Назар буде то робити. Собі подивитися. <laughs> Думаю, вам буде цікаво. Не знаю, може де... Та що на Аліекспресі можна заказати кому треба. То не проблема, в принципі. От. Так, в мене вже відео загрузилося. десять відсотків на телефоні. Так, далі. Для всіх запланувати четверте березня, дванадцята година вам. Думаю, вам так буде зручно. Все одно перші годин дев'ять ніхто не дивиться те відео, вже аж на другий день його дивляться. Не знаю, чому це так. Все. Відео пішло на YouTube, дванадцята година, воно для вас вийде. Закрити. Все супер, супер, супер. До речі, дивилися відео там, де дівчина йшла по дворі в шортах. Я була в шоці, чесно. Я ще такого не бачила. Це було жорстко. Я б ніколи так не рискнула. Ну, коротше, я хочу їсти, знаєте що? Я піду, мабуть, їсти.
Зробила собі мівіну. Файно, до речі. Зараз вже наївся гречкою. Сидить то один свої. А чого ти тік-ток видалив?
Мені вистачає інстаграму і фейсбуку. І вайберу.
Знаєте, що я собі вирішила? Отако Каріна розказувала, що цей, вони з чоловіком по півгодини кожен день грають в ігри, коротше. Ну, типа так розслабляються від роботи, ну, щоб було легше. Капець, дивіться, які в мене губи червоні від тої мівіни. <laughs> І не треба помади. І я собі тако скачала гру і думаю, тако по півгодини в день буду теж бавитися, розслаблятися, щоб взагалі ні про що не думати, ні про кого, ні про магазин. І так буде легше, так я не буду вигорати, напевно, так не буде в мене депресії якоїсь чи ще щось. От. Ну, буду пробувати, а там буде видно далі. Я щось не знаю, нічого не можу сьогодні робити, капець мені, не знаю, бо щось так горло, коротше, дере. Не знаю, якась така втома, хочу спати. Очі так тисне, не знаю, чи то якісь магнітні бурі, чи то я захворію. До речі, очі ще сльозяться, не знаю чого. Голова болить, якась така ватна, знаєте. Не знаю, чого то і чого то так. Аби не захворіти, бо я не хочу хворіти. Йой, ну коротше, одним словом, якийсь жесть зі мною відбувається. Вийшла на двір, коротше. Вийшла на двір, трохи подихаю свіжим повітрям на балкон. Ну, як свіжим, тут ті бички валяються. Напівсвіжим, коротше. Може, то цей від е, того, що я на двір стільки не виходжу, мені так зле. Але я не знаю. Посиджу трошки. Гарна погода. Тепло. Ну як, прохладно. Такий в мене вид.
Так, я вже взяла себе в руки. Я вже вчуся, все вже в мене класно, в мене вже є настрій. Правда, трохи голова крутиться, я вже не депресую, очі сльозяться трохи, але то нічого. Вчуся. От. Так що, не падайте духом, все буде добре, прорвемося. От. І таке, Назара щось нема. Вже п'ята година, він приходить завжди пів п'ята. А тут вже п'ята і вже нема, і ще нема. Капець, я в шоці. До речі, не забувайте, в мене в магазині приходить розіграш на книгу «Жінка, яка має план». Будь ласка, заходьте, беріть участь. От. То нічого, що то мати Ілона Маска, але книжка реально крута, так що хто не читав, почитайте. Реально класно. Так що, ну, вона розігрується, так що беріть участь. До восьмого березня, бо то про, ну, про жінку книга, розумієте? Зараз почекайте секунду. Мусила відео в TikTok викласти, розказую вам. То книжка е, про жінку, яка цей, е, боже, як це вам сказати? Була е, матір'ю-одиночкою, роз, яка розказує про свій досвід, про життя як, е, як мами-одиночки, можна так сказати, е, про свій шлях, про те, як вона досягла успіху, ну, про все-все, про свій досвід, про, ну, взагалі про все, що вона там, ну, як вона прожила те життя. Так що, ну, цю книжку реально треба прочитати кожній жінці, не падати духом, бути сильною. І розіграш цієї книжки до восьмого березня, бо восьме березня, ми знаємо, то не просто день про квіточки, тюльпани, там радість, веселість, а про боротьбу жінок, ну, як то, як то сказати, я не вмію ж так дуже гарно говорити, просто так, простими словами, які боролися за те, щоб бути жінкою, незалежною жінкою, про цей, е, ну, як то, щоб не тільки чоловіки, там, все чоловік, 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 а типа, ну, жінка теж хтось. От. Так що то книжка саме про таку жінку, яка досягла там багато в чого, через будь-які труднощі. Ну, так що беріть участь, це реально класна книжка. Також в нашому магазині будуть, до речі, дуже часто проходити розіграші, так що я вам раджу підписатися, і будуть розіграші дуже крутих книжок. Так що ви не пошкодуєте сто процентів. Бачите, я вже трохи... Так що переходьте цей на мій інстаграм, підписуйтеся, не пропускайте розіграші, бо безкоштовну книжку виграти хоче кожен. І я вже нарешті себе привела до порядку. Вже нормально так більш-менш виглядаю, хвостика такого зробила. І, чуєте, прийшов Назар. Зараз будемо питатися, що так довго. Може, зараз поклеїмо ті штучки. Не знаю, зараз буде видно. Коротше, буду жалітися вам. Взяв, сам наліпив. Ну ви розумієте, я хотіла показати, а він сам наліпив. Ну, ще ту штуку не наліпив. Не знаю, щось підбирав, певно, чи що. Я хотіла показати, як то все працює, а він не дав показати. То нічого, я другий раз. На другий раз, коротше, приліплю, покажу вам. Сидить їсть там. От скажіть, <laughs> людина мудра.
Що ти хочеш?
Ти ти мастився?
Так.
Намастився, коротше, таким кремом. І зверху приліпив оце.
Що, що?
Ну це ж абсурд.
Я то не намастив.
Ну це ж абсурд, Назар.
Чист, начисти лице, вимите милом, приліпив, а потім намастився легенько.
Ну. А нащо?
Носа не мастив.
А потім водою змиваєш, воно ж роз цей відчіпиться.
Ні.
Та. Скажіть, що відчіпиться. Те, що там магнітик є, то, то нічого не значить. Тю-тю. Що, легше дихається?
Пробуй.
Та ні, я тебе питаю, в мене нема таких проблем, як в тебе.
Файно. Та то навіть не треба проблем, ти як вночі лягаєш спати.
То щоб не храпіти.
Так.
<laughs> Яке ліпше, більше чи те менше?
Нормально.
Так, я вже повчилася. Закинула пост, зараз буду робити ще один.
Назарик спить, як завжди, після роботи приходить і спить. І ця штука. Ой, боже, боже. Дивіться, каже Назар, що йому не, не очень, коротше, не підійшла. Скинув і каже, що фігня. Не знаю. Може, то мені повірити? Коли підійшло. Не знаю. Зараз поміряємо, давайте. Ну, а що робити? Коротше, я взяла, е, намочила ватний диск, протираю нос. Я не знаю на що, я так бачила в інтернеті роблять. Чи щоб воно краще приліпилось, чи, чи щоб просто чистий був, не знаю. Коротше, протерла. Чекайте, беру ці штучки. Я не знаю, як їх брати треба. Чи їх якось отак. Ні, вони так не відліплюються. Їх, мабуть, тако відліплюємо. О. Е. І, коротше, приліпляємо десь сюди. О. Є один. То я, певно, заблизько. А ладно, другий далі наліплю. Не хочу так. Опа. Є. А той зараз ще змочу. Вже має бути мокре. Змочуємо сюди. А ні, воно так не хоче ліпитись. А, мо- а мокре воно не хоче ліпитись. О, я не знаю, я як приліпила, фіг знати як. Зараз попробуємо, беремо цю штуку. І що? Не знаю, я не бачу ніякого ефекту. Зараз. Мені якось однаково. Чи може то треба ширше? Зараз я візьму. Це ширше. Добре, зараз оце я попробую. О, чекайте, воно щось не приклеїлось там.
Боже, як це клеїти. О, реально легше. Ні, реально легше. Капець. Боже, вау. А я не знаю. А я не знаю, чому здоров'я не пішло. Класно. Реально легше дихати, але так трохи, знаєте, непривично. Цю штуку. Хоп. І ці знімаю. Е... Ну, коротше, трошки не цей. Незручно. От, хай буде. На другий раз. Зараз йду собі зроблю чай, я, коротше, ноги трохи змерзла, трохи полежу, гру побавлюся і буду деякий пост викладати, ще дуже класний взагалі. Мені так подобається. Зараз, ну я вам не покажу тут, то ви заходьте в інстаграм, мій букфлоу, і дивіться. Це буде вау. Ну що, друзі, я вже поїла, у нас вже дев'ята година, у вас десята. Буду завершувати цей влог. Буду сідати монтувати для вас, щоб вже завтра зранку не, цей, не мучитися, вже щось інакше робити. Буду викладати пост. Ну, зараз ще спить досі. Я не знаю, що вночі буде робив. Ну, коротше, менше з тим. Всім па-па, всім до завтра. Пишіть свої питання в коментарях, щоб вам було цікавіше дивитися, я буду відповідати. Буду все чесно відповідати, питайтеся все, що хочете про магазин, про бізнес, про курс і так далі. Все, що вас цікавить. Всім па-па!